Допомогти матеріально та об'єднати емоційно – це головне завдання нового волонтерського проєкту «Разом». Презентували його у Хмельницькому відомі артисти, учасники культурного десанту.
Це рух, головна мета якого – об'єднання жителів Сходу і Заходу України. Території деокупували, а тепер потрібно деокупувати людей. Багато в кого залишилися, скажімо так, занози цієї російської ментальності, російської пропаганди, якою їх шифрували протягом півроку найбільш активно, а до цього протягом всього часу незалежності України.
Коли приїхали в Балаклію е, і вийшли з автобусу, то з'явилися літні жіночки, які одна з них спитала, а що ви привезли? Я кажу, ми нічого не привезли. Вона каже, так краще б і не приїздили тоді. Я думаю, нічого собі. Інша підходить, каже, а от русські нам печенье від душі давали.
Існує культурний десант вже близько чотирьох місяців. За цей час організували понад чотириста заходів для військових на фронті та тепер зосередили увагу на допомозі цивільним. Передусім артисти намагаються підтримувати мешканців деокупованих міст. Окрім того, закликають всіх небайдужих долучатись до збору саме речей, а не коштів.
Коли ми віддаємо щось, що нам належало, ті ж самі музичні інструменти, велосипед, в нас з цим пов'язані певні спогади. І ми передаємо частично, частково ці спогади. І це значно більш емоційна е, включеність, е, ніж коли ми щось купили і просто передали.
Наразі у єднанні українців взяли участь Хмельницький, Вінниця, Рівне та Житомир. Кожне місто допомагатиме одному із деокупованих. Хмельницький збиратиме матеріальну та культурну допомогу для Ізюма. Допомагатимуть цьому місту, що на Харківщині, і хмельницькі комунальники.
Для нас тут ніби елементарні речі, в Хмельницькому, в інших містах, а для деокупованих міст це насправді катастрофічна проблема, тому що на сьогоднішній день, не маючи молотка, не маючи ключа, щоб щось зремонтувати і зробити, цього абсолютно процесу не розпочнеш. Ми бригади хмельничан відправляли в Запоріжжя, я думаю, хмельничани про це чули і бачили. Ми бригади хмельничан відправляли до Чернігова, де ми допомагали з покрівлями, де ми допомагали з вікнами, де ми допомагали по багатьох напрямках господарських.
Наразі артисти їздять містами, які можуть надавати допомогу із презентацією проєкту. Заразом дарують перехожим свою творчість та закликають до спільної доброї справи.
Ми з Запоріжжя, ми у вас тиждень, хочемо подякувати вашому місту за гостинність. І вважаю, я вважаю, що це дуже гарна думка, коли одне місто допомагає іншому, коли прифронтовому місту, але Або місто, яке було в окупації, допомагає місту, яке далеченько в тилу, і це об'єднує українців.
Я думаю, що спроможні. От кожна людина, яка тут стоїть, насолоджується е, музикою і має таке бажання внести якусь, е, якийсь вклад е, ну, нашій країні.
Вони піднімають дух українців, мотивують дуже добре. У мене чоловік в Збройних силах України ще, ну, з початку вторгнення. І от е, малий також росте без батька, грубо кажучи, цей час, але це піднімає настрій, піднімає дух. Я тільки сказала, що ми сьогодні підемо на культурний десант. Він каже, йдіть обов'язково. Це також е, вносить свою, е, свою долю в перемогу нашої країни.
Перша хвиля збору для деокупованого Ізюму триватиме до десятого листопада. Приносити речі можна у кінотеатр імені Шевченка. Аліна Косарева, Валерій Телеховський, Юрій Старушкін. Новини міста.